Понад два десятки рекламних вивісок на стінах будівель і парканах із середмістя Хмельницького невдовзі зникнуть. Більшість із них встановлена самовільно і порушує правила розміщення зовнішньої реклами.
Це зупинка «П'яте колесо», це сорок восьмий будинок, п'ятдесятий, п'ятдесят другий. Ще зараз виносимо другу частину даного демонтажу, тому що там, де ми не мали контактів з підприємцями, тобто які вони старі, там ще десять років назад умовно висять, ми їх винесли і будемо демонтовувати. Ті, які мають власників, були повідомлені, були особисто їм надані листи про, щоб вони зняли дані вивіски, дану рекламу, тому що вона є незаконна.
Рішення про демонтаж ухвалили на засіданні виконкому вісімнадцятого листопада. Найближчим часом ці роботи проведе комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». У дві тисячі вісімнадцятому році в Хмельницькому затвердили новий порядок розміщення зовнішньої реклами. Згідно цих правил, власники демонтованих рекламних конструкцій можуть узаконити їх встановлення. Основними ж порушеннями є наступні.
Неможливо в такому форматі розміщувати в хаотичному порядку на будівлях рекламу, завішувати, заклеювати повністю вікна, отвори і закривати повністю фасади будівель.
Управління архітектури та містобудування планує повністю очистити Хмельницький і від бігбордів розміром три на шість метрів.
Це дуже великий формат, який, на мою думку, є зайвий в місті, і він нагалуджує великий інформаційний тиск і шум, який не потрібен в центральній частині, а взагалі в місті. Тому ми зменшуємо формат, ставимо або лед-екрани міняємо, або на скрольний формат, тобто три на два метри. Не три метри на шість, а три на два, плюс підсвіткою, більш гарні, більш естетичні.
Раніше в Хмельницькій міській раді, згідно з законодавством, ухвалили рішення про демонтаж реклами на електроопорах. Також через незручності для пішоходів та комунальників заборонили вуличні штендери. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.